Як членство у Європейському Союзі може змінити Balkany, обговорювали на sammit у хорватському Дубровнику. Сюди з'їхалися прем'єр-міністри семи держав із Балкан та Євросоюзу. Відвідали зібрання єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле та генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Серед тем обговорення була безпека та співпраця в регіоні, вплив партнерства із ЄС на соціальне та економічне життя Балкан. Хорватія, що приймає sammit, стане 28-м членом ЄС уже наступного року. Сусідні з нею країни теж мають перспективи членства. Утім, для долучення до спільноти повинні виконати низку реформ.
Тепер, коли Європейський Союз переживає період змін та самоаналізу, треба відкрити наступний етап проекту Об'єднаної Європи. Я вірю, що ця криза, попри все, є нашою можливістю відкрити нові моделі солідарності та співпраці у Європі.
Як членство у Європейському Союзі може змінити Balkany, обговорювали на sammit у хорватському Дубровнику. Сюди з'їхалися прем'єр-міністри семи держав із Балкан та Євросоюзу. Відвідали зібрання єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле та генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Серед тем обговорення була безпека та співпраця в регіоні, вплив партнерства із ЄС на соціальне та економічне життя Балкан. Хорватія, що приймає sammit, стане 28-м членом ЄС уже наступного року. Сусідні з нею країни теж мають перспективи членства. Утім, для долучення до спільноти повинні виконати низку реформ.
Тепер, коли Європейський Союз переживає період змін та самоаналізу, треба відкрити наступний етап проекту Об'єднаної Європи. Я вірю, що ця криза, попри все, є нашою можливістю відкрити нові моделі солідарності та співпраці у Європі.